14 в Україні. Новини на цей час маємо для вас такі. На Синельниківщині двоє поранених через російські обстріли. Один у тяжкому стані. З району триває обов'язкова евакуація населення. Поліцейські підрозділу «Білий Янгол» днями вивезли 11 дітей. Більше про все розкаже моя колега Олена Мандалюк. Вона зараз наживо зі студією. Олено, привіт. Тож розповідай, яка у вас ситуація?
Привіт, Олександра. Гучною була ніч на Дніпропетровщині. Неспокійно і вдень. Монітори повідомляють про ворожі безпілотники в небі над областю, поки без ударів. Щодо наслідків нічних обстрілів, БПЛА противник атакував Богданівську громаду Павлоградського району. Горіли автівки у Піщанській громаді Самарівського району. Пошкоджена будівля кав'ярні. У Кривому Розі пошкоджені одноповерхова будівля та дві легкові машини. Під ударом була і Миколаївська громада Синельниківського району, по якій російська армія влучила безпілотником. Постраждали двоє людей. 43-річний чоловік госпіталізований у важкому стані, 33-річний на амбулаторному лікуванні. Зайнялися будинок культури та авто. З району триває обов'язкова евакуація населення. Днями поліцейські вивезли з прифронтових сіл Синельниківського району трьох літніх людей та 11 дітей з батьками. Каби п'ють по хатах, вся вулиця розбита. Це розповідають людям поліцейським білим янголом під час евакуації. Далі прошу подивитися фрагмент евакуації.
Все, да? Всівся? Давай, все, держись. Да.
Що там у вас в Гаврилівці робиться?
Та що, короче, вся вулиця лежить у нас.
Все розбили?
Да. КАБ шмальнув через хату, короче, посипалось все.
Літає?
Так, ну сьогодні сектором Білі Янголи здійснили евакуацію із військовими двох людей із Гаврилівки і одну людину із селища Покровськ.
Поліція закликає громадян не зволікати з евакуацією з прифронтових територій та звертатися по допомогу. Ось таку інформацію встигає розповісти у цьому випуску Олександра. Тобі слово.
Дякую, Олено. Це була Олена Мандалюк. Вона стежить за ситуацією на Дніпропетровщині. Росіяни опівдні обстріляли корабельний район Херсона. За інформацією ОВА, внаслідок атаки загинув 46-річний чоловік. Ще один чоловік поранений. У Дніпровському районі окупанти безпілотником атакували 74-річну жінку. Вона в лікарні в тяжкому стані. У місті усувають наслідки попереднього російського обстрілу. За даними міської військової адміністрації, напередодні ввечері окупанти атакували середмістя з тимчасово окупованого лівого берега. Удари припали на житлові квартали. Пошкоджено заклад харчування, будинки, дорожнє покриття.
Росіяни обстріляли об'єкти зв'язку, енергетики, транспорту, підприємство критичної інфраструктури на Чернігівщині. За інформацією обласної військової адміністрації, під ударом були Корюківський, Новгород-Сіверський, Чернігівський, Ніжинський райони. Унаслідок одного з ударів досі знеструмлені низка населених пунктів на прикордонні. 10 обстрілів за минулу добу зазнала Сумщина, повідомляє ОВА. Найбільше від російських атак потерпали Сумський та Охтирський райони. Армія РФ била з мінометів, атакувала FPV-дронами, БПЛА, скидала керовані авіаційні бомби. У Конотопській громаді пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури, приміщення закладу охорони здоров'я, приватні житлові будинки і нежитлові приміщення. В Охтирській громаді понівечені нежитлові приміщення. Росіяни цієї ночі вкотре били по енергетичних об'єктах. За інформацією Міненерго, внаслідок обстрілів знеструмлені споживачі в Дніпропетровській, Донецькій та Запорізькій областях. Аварійно-відновлювальні роботи тривають скрізь, де дозволяє безпекова обстановка. Найскладнішою залишається ситуація у прифронтових та прикордонних регіонах.
У Києві та Київській області зберігається дефіцит потужності. Відсьогодні оператор систем розподілу у столиці застосовує тимчасові графіки відповідно до того наявного обсягу доступної потужності, який має столиця. Як тільки робота енергетичної системи стабілізується, Київ одразу повернеться до стабільних погодинних графіків знеструмлення. По всій країні діють графіки погодинних відключень, а також обмеження потужності для промисловості та бізнесу. У кількох регіонах додатково застосовуються аварійні відключення.
На Одещині ситуація з електропостачанням залишається однією з найскладніших в Україні. Ворог знає, що регіон не має власних джерел генерації електрики, тож не припиняє обстрілів, аби занурити людей у темряву. Нині ж відновлювальним роботам на електромережах заважає ще й тотальне обледеніння. Докладніше про все в сюжеті Андрія Анастасова.
По 16 годин без світла на добу. В таких умовах уже кілька тижнів поспіль живе цей спальний район Одеси. Щойно енергетики відновлюють живлення, як ворог знову б'є по підстанціях і позбавляє людей світла, а іноді води та опалення.
Світло дають вночі, а зранку і вдень його немає. Тобто з 7 ранку і до часу ночі, 2 часов ночі нема світла.
Проще було би сказати, коли воно в нас є, по 2-3 години.
Найскладніше мешканцям будинків, які обладнані лише електроплитами. Саме в такому мешкає пенсіонерка Любов Григорівна. На сьомий поверх жінка піднімається пішки, бо ліфти не працюють, а їжу готує вночі.
Коли вмикають світло, вся увага моя на кухню. Я готую, що в мене є і що є. Перше, друге, роблю чай собі. Буває іноді, вчора не було водички, там годин 8, але нічого.
Можна пережити це, розумієте?
У компанії ДТЕК одеські електромережі показують, руйнування на енергетичних об'єктах колосальні. Ось підстанція, яку атакували понад 10 ворожих безпілотників. Ремонтні бригади цілодобово відновлюють понівечене обладнання, але все одно це займає багато часу.
З початку 25-го року по сьогодні атаковано 29 наших підстанцій. І от таких електричних машин, які ви бачите за моєю спиною, знищено по нашій компанії 40 штук. Є наші об'єкти, які атакуються два, є три рази. Тобто щось ворога не задовольняє, атаки продовжуються, і це є енергетичним геноцидом.
Ситуацію ускладнює тотальне обледеніння, яке фіксують зараз на Одещині, особливо на півночі регіону. Через намерзання на лініях електропередачі дроти галопують, сильно коливаються, рвуться. Це призводить до нових відключень через ожеледь. Дістатися до таких ділянок вкрай складно.
Є випадки, коли у зв'язку з неможливістю доїхати на бригадному автомобілі до місця аварії, наші бригади рухаються пішки.
Нині через негоду і через загальні мережеві обмеження на Одещині без електропостачання залишаються понад 400 тисяч сімей. В обладміністрації запевняють, об'єкти соціальної та критичної інфраструктури забезпечені генераторами і запасами палива.
В моменти відключень вони одразу запускаються та забезпечують безперебійну їх роботу. Звісно ж, є об'єкти критичної інфраструктури, потужність яких не дозволяє встановити генераторне обладнання. Там дійсно енергетики у випадку вимкнення світла в першу чергу повертаються на такі об'єкти електроживлення.
Та енергетики вкотре нагадують населенню, коли світло повертається в оселі, прилади слід вмикати поступово, а не всі одразу. Це допоможе запобігти перевантаженню системи та новим відключенням. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Дистанційне навчання або канікули в університетах можуть продовжити до 8 лютого. Таку рекомендацію для вишів оприлюднило Міністерство освіти і науки України. Заступник міністра Микола Трофименко написав у Фейсбуці, що відповідний лист уже спрямували ректорам університетів. Водночас він наголосив, що остаточне рішення щодо формату навчання ухвалює окремо кожен заклад. На Черкащині чоловік ножем ударив у шию військовослужбовця ТЦК. Інцидент стався в Уманському районі. Пораненого військового ушпиталили, йому надають медичну допомогу. Нападника затримали і передали правоохоронцям. Службовець, на якого напали, став на захист держави в лютому 22-го року. Обороняв Чернігівщину, на Донеччині отримав поранення і продовжив службу в тилу.
На Слов'янському напрямку впродовж доби наші військові зупинили 6 спроб окупантів просунутися. Як повідомили в Генштабі ЗСУ, російська армія намагається прорватися в районах Ямполя, Святопокровського та у бік Рай-Олександрівки. На цьому напрямку оборону тримає 54-та окрема механізована бригада імені гетьмана Івана Мазепи. Їхні бійці щоночі полюють на російські шахеди і потребують пікапів для зенітно-ракетного дивізіону. Про це в нашому ефірі розповів головний сержант бригади мазепинців Максим Бутолін. Ви можете підтримати наших хлопців, вони раді будь-якій сумі пожертви. Тим паче, що зараз, за словами Бутоліна, на Слов'янському напрямку активність окупаційної армії не спадає.
Противник використовує так само тактику малих піхотних груп, займається просочуванням, це інфільтрацією в наші бойові порядки, і потім такі мікроштурми після накопичення. В принципі, важкою технікою не користується, логістику так само, як і ми, в принципі, використовує зараз і НРК, і якісь великі там мультироторні октокоптери, гексакоптери, БПЛА. Тому ситуація тяжка, вона така має тенденцію до загострення. Ось.
Німеччина планує першою в Європі розробити власну систему супутникового виявлення ракет. Як пише видання Financial Times, такий крок має зменшити оборонну залежність континенту від Сполучених Штатів. Керівник космічного командування Німеччини Міхаель Траут заявив, що проєкт буде національним, але відкритим для європейських союзників. Нині Європа повністю покладається на дані від США через системи НАТО. Проте загрози з боку Росії, зокрема застосування балістичної ракети «Орєшнік» та політична непередбачуваність Вашингтона, змушують Берлін нарощувати суверенний потенціал. Генерал наголосив, що виявлення та перехоплення ракет на ранній стадії є пріоритетом. За його словами, німецька армія має бути готовою до війни у 2029 році, але у космосі давати відсіч треба вже тепер. У Колумбії розбився пасажирський літак державної авіакомпанії «Сатена». Усі 15 людей, що були на борту, загинули. Про це повідомляють агенції Reuters та BBC. Турбогвинтовий борт виконував рейси із міста Кукута, але зник із радарів уже за 12 хвилин після злету. Серед жертв катастрофи депутат Діогенес Кінтеро Амая та кандидат у Конгрес Карлос Сальседо. Трагедія сталася у важкодоступному гірському регіоні, де діють незаконні збройні угруповання та бойовики. В авіакомпанії кажуть, причини падіння на тепер невідомі, адже навіть аварійний маяк літака не спрацював. До пошукової операції залучили Збройні сили країни, а для родичів загиблих відкрили гарячу лінію. О 15-й годині повернуся з оновленим випуском новин, ну а доти залишаю вас у компанії Анни Камінєвої.
Дякую, Сашко. Ми продовжимо буквально за 2 хвилини і буде збір для наших військових, тож залишайтеся з нами.
Ми боремося за країну рівних можливостей.